Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода що не VAG». Що є в нас така традиція знімати автомайданчики. На даний момент я знаходжуся в місті Рівному, їду по об'їзній в сторону Басівкута, це агропереробка. Буду для вас знімати ціни, які є на даній площадці. З вас ясно, що відразу потрібно підписатися відразу на канал, поставити лайк, прокоментувати обов'язково відео. Якщо вам потрібно з тих всіх автомобілів перевірити, мої телефони завжди закріплені. І не забувайте, якщо вам потрібно супровід чи в Луцьку, чи в Рівному, чи разовий огляд, підбір під ключ, також така послуга є. Можливо, хто перший раз нас дивиться, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Я вам неодноразово вже говорив в своїх відео, що машинки, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти обов'язково, тому що я за них гарантії не даю. Ось дивіться, от даний майданчик знаходиться по вулиці Присадибній, є всі цінники. Ми зараз сюди заїдемо і відзнімемо для вас контент. Відразу підпишіться на канал. Бачите, Рів Авто називається, номера телефону, реалізуй свою мрію. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Так, ну що, приступаємо до роботи, будемо так говорити. Peugeot партнер у нас. Чобіток 3250 доларів, 2007 рік, 1,9 дизель. Мене часто люди кажуть, кажи, яка коробка. Коробка тут механічна. Номера телефону 068 509 71 30. Ось такий варіант, можливо, зацікавить вас такий Peugeot партнер. Можливо, весь такий гарний, покрашений, в принципі, немає відносно великої корозії по автомобілю, тому телефонуйте. Так, дивіться, який в універсалі Passat B6 покоління. Це є 2007 рік, 2.0 дизельний двигун. Хто не знає, тут стоїть до цього року насос форсунка. Вони пішли з кінця 8-го Common Rail. Ось прокоментуйте ціну 5150 доларів. Я вважаю, що ціна непогана за даний варіант. Заявлений пробіг 280 тисяч кілометрів, 5150 доларів. Напомню вам, що даний автомайданчик знаходиться в місті Рівному біля агропереробки. Тут навіть ви можете зразу заїхати в цей магазин, це не реклама, тут агропереробка, можете купити молочні продукти, виготовляють. Тому от такий B6 Passat. Візуально ніякої ржавчини нічого немає, ціни, напомню вам, різні. Ясно, що в майданчики, міняються, це завжди сегмент автомобілів Він оновлюється, так як на будь-якому автомайданчику, тому, можливо, десь там буде потім повторятися якісь майданчики, бо люди дзвонять, кажуть: "Roman, заїдь, відзніми контент", каже, появилися нові машинки. Ось дивіться, яка TLX Acura 20-го року, вона мені, до речі, подобається. Напишіть, як вам оптика в даному варіанті. Ціна 17 990 доларів. Комплектація непогана. Напомню вам, що даний майданчик називається Рів Авто. Номера телефону, в принципі, ще раз дублюю: 068 509 71 30, 066 652 68. До речі, ці хлопці є в інстаграмі, тому можете телефонувати. Навіть от така двохсоточка є, продається, але цінника немає. От легенда автопрому Prado 120, він також продається. Ви можете до них набрати, і люди скажуть вам, що по ціні, тому що всіх цінників поки що немає на майданчику, але ви можете зателефонувати до людини, і людина відразу вам скаже, що по ціні. Так, ідемо далі, глянемо. Вроді би десь в бусику цьому був. Зараз я вам скажу. Ну, от є варіанти в пасажирі Renault Trafic. Ціни вам не підскажу, тому що люди цінники ще не поставили, тому можете відразу телефонувати. Скажете, що бачили на ринку, ой, на ринку, пробачаюсь, на майданчику Renault Trafic, і людина вам скаже даний варіант, в яку ціну. Ось такий Citroenчик у нас. Чобіточок, будемо так говорити, хто як говорить. Даний варіант, хто не знає, називається Citroen Berlingo. І ціна його 6350 доларів. Так, восьмий рік, 1,6 дизельок, 6350 доларів. Ну, ще автомобіль на літніх шинах. Давайте я покажу вам по салоні його, що у нас в салоні присутнє. В принципі, салон таке потрібно трошки під роботу, але ціна за такий рік, я вважаю, недорога. За 1,6 дизельок. Кондиціонер присутній. Тому такий варіант вартує 6350 доларів. Напомню ще раз вам підписатися на канал, поставити лайк. А ми йдемо далі. Це, бачите, ці машини також приїхали, і вони, бачу, Kia Sorento, Шкода Octavia, і ще їх просто не загрузили. Люди, можливо, десь людина з рейсу приїхала, залишила машину і собі поїхала відпочивати. Тому навіть я думаю, що ці варіанти будуть також. Що ж, Renault Scenic, 10 рік, 1,6 газ бензин, механічна коробка передач. Бо люди мені говорять на каналі, каже, Roman озвучує, яка коробка, 5750 доларів. Телефони, в принципі, присутні.
Доволі моторчики непогані, 1,6 бензинові їхні. Напишіть коментар, як вам такі машинки. Ми такі машини людям підбирали, вони ще і меганчики другі популярні, і треті меганчики. Тобто люди їх люблять дуже і обирають. Toyota Avensis в універсалі є, ну немає цінника. Acura MDX є, Golf 4 є, також немає цінника. Он цінник є на Mercedes ML, на Chrysler зараз глянемо, що по ціні. Ну, бачите, можливо, багато мене людей дивляться, які, як вам сказати, більш дешевший сегмент шукають. Але є, можливо, перший раз люди подивляться, можливо, захочуть таку мелочку, трьохлітрову дизельну, 20 650 доларів. Напишіть свій коментар, як вам ціна за даний варіант. Біленька на реєстрації мелочка. Так, Jeep Grand Cherokee. Даний варіант у нас 2018 року. Ціна 25 500 доларів. 79 тисяч заявлено пробігу автомобілі. Газ, бензин 3,6. Коробка автоматична. Ну і ясно, що автоматична коробка і в Мерседесі. Давайте вам даний варіант вам покажу по салоні. Комплектація шикарна в автомобілі. Тому безключові, панорами, клімати, навігації, все повністю присутнє. Можливо, зацікавить такі комплектація Limited, телефонуйте до продавця. Ось дивіться, яка МЖшна ML, моторчик 6,3. Оце апаратик. Вона їде, звісно, це звір. Напишіть свій коментар, як вам варіант. Так, 18 550 доларів. Даний варіант це є 8 рік з газом. 18 550 доларів. Прикидаєте, друзі, як вона вистрелює цей варіант. Ну просто шикарно. Дивіться, який сімейний варіант. Chrysler Pacifica називається. Це є 21 рік автомобіль, 100 тисяч пробігу, 33 459 доларів. Ой, 33 450 доларів. Коробка автоматична, 9-ступка. Так, капітанське яке крісло, да, звісно. Тут місця глядачі, звісно, капець, я вам скажу відверто. Ну просто тут машина, ось дивіться, яка вона вся. Ну, гарний, гарний варіант. Для сім'ї, звісно, суперовий. Ціна трошки, звісно, 33 450 доларів, 33 450, але це такий, знаєте, сімейний, потужний мінівен, я б сказав би. Чуть би не майже як дом на колесах. Напишіть свій коментар. Ще раз кажу, поставте свій лайк, вподобайку, напишіть відразу Свій коментар, як вам даний майданчик. Да, нема сильно багато дешевого сегмента, але щось да вам показуємо. Тому що майданчики є різні і стараємося. Ну, люди заїжджають, ці всі машинки, бачите, вони заїжджають. Ось таке Renault Clio дизельне. Білесеньке Clio. 4850 доларів. Тут якось на цьому майданчику воно буває, приїдеш, більше машин, менше. Ну, люди приїжджають, дійсно, люди приїжджають, забирають. Даний варіант у нас є на механічній коробці передач. 4850 доларів, 11 рік, 1,5 дизельок, К9К двигун, всі як ви любите. Ось таке Clio. Тому напишіть свій варіант. Хто має досвід користування даним варіантом, як машинки. Машинки, скажу, якщо в ДТП не були, по оцинковці дуже класні. Коробки, ви знаєте, непогані. Машина свої коштів вартує. Якщо машина адекватна, дійсно з цим пробігом, з цим навіть є от Mercedes в народі називається банан, ну немає цінника, ще цінника, можливо, не поставили, але я кажу, що ви можете перезвонити на даний майданчик і в людей відразу спитати, люди вам скажуть, що по ціні. Ось дивіться, Рів Авто, продаж. Ще раз кажу, друзі, відразу кажу, можливо, ви там думаєте, що я там їжджу, мені там платять за рекламу, за це кошти, нічого мені за це не платять, я просто вам показую інформацію. Ви собі вирішуєте, якщо вам потрібно якийсь варіант перевірити, який ви побачите на даних автомайданчиках, коли я знімаю, можете телефонувати. Не цікавить, приїжджайте самі, дивіться, питань ніяких немає. Ось дивіться, Nissan Qashqai, 10 рік, 2 літра дизель, 8950 доларів. 8950 доларів ціна даного автомобіля. Давайте глянемо, що він по салоні. Ну, машинка затонована. Ну, ясно, механічна коробка передач. Так, до речі, кондиціонер присутній, кондиціонер без клімата, є мультикермо, простенька магнітола, ця оригінальна їхня, всі стеклоподйомники. Підігрівів я не бачу. Ось такий Qashqai, але це є 2-літровий дизельний двигун. Так, Audi Q5. Audi Q5 19 450 доларів. Даний варіант вартує на автоматі 2 літра бензин. Як ви знаєте, що в принципі і підбирали ми ці машинки людям, але зверніть увагу і не бійтеся, можливо, якщо ви купляєте такі машини, в них є болячка з заводу, що вони підбирають масло. І навіть якщо у вас та Audi там 15-го року і там розказують, що вона з 15-го року не бере масло, друзі, я вважаю, це все неправда. Реально, тому що вони підбирають масло і навіть оці нові двигуни їхні, там 1,5, от, навіть у VAG, Volkswagen, там Шкодах, 1,5 і TSI їхній новий двигун, реально підбирають з заводу машину. Машина нова з салона виїхала, і вона бере масло. Від заміни до заміни літру масла бере як льоду. Це якщо ви не наступаєте. Тому Ну, от такі нові машини, такі нові реалії, що я можу сказати. От Гольф четвертого покоління з газом 3800 доларів. Як вам ціна? Да, по машині, можливо, будуть нюанси, але ви ж розумієте, ціна 3850 доларів. Чи скільки? А, 3800, да, пробачаюсь, 3800 доларів. І я впевнений, що буде знижка на даний варіант. Ці ціни, що ви бачите, можна навіть і торгуватися. Тому телефонуйте до людей. Peugeot 206 CC. От такий кабріолетик на літо. Зараз, звісно, він, можливо, не актуальний, але на літо, якщо такий варіант підійде, телефонуйте. Шостий рік, 4500 доларів, 1,6 бензин. Телефони, в принципі, присутні. Opel Insignia, 2 літра дизель, 12 рік, автоматична коробка передач, 260 заявленого пробігу, 9650 доларів. Хто не знає, в цих машинах є проблема, підгризає вкладиші, тому потрібно міняти резинку під маслонасос, це в першу чергу, що потрібно робити. А ще бажано взагалі міняти маслонасос в даному варіанті і дивитися за автомобілем, і будете задоволені. Машина класна, комфортна. Хто недооцінює Opel, повірте мені, в мене такі варіанти були, що старіше, що новіше, і взагалі машинка бомба. Так, Ford Explorer. Даний варіант у нас 3,5 бензин. 14 рік, бачите, цінник перевернутий. Ну, давайте я вам так зроблю. Автоматична коробка передач 13 950 доларів. Коробка передач автоматична. Так, Dacia. Навіть і Dacia Logan MCV є в універсалі. Ну, є нюансики, ну от, ось тут такі незначні. Але ціна 5150 доларів, ще й дизельна. 11 рік. 11 рік, 5150 доларів. 260 заявленого пробіга, 5150 доларів. Шкода Octavia А5 ліфтбек, телефонуйте, немає цінника. Так, Renault Symbol. Так, Renault Symbol у нас на газу. Даний варіант у нас 1,4 газ бензин, 2950 доларів. 2008 рік. Renault Clio Symbol. Які, звісно, розширені ці поставила людина. 2950 доларів машинка з газом. Також отакий Honda Civic варіант. Що в нас по ціні вона? Так.
2007 рік, 1,8 бензин, 240 пробіга, 6350 доларів. 6350 доларів. Можливо, зацікавить такий варіант. Ясно, що машинку потрібно перевіряти. Так, Chevrolet Captiva в нас. Chevrolet Captiva в нас ціну 10 350 доларів. 2,2 дизельок, 11 рік. Зараз вам скажу, що коробка механіка чи автомат. Механічна коробка передач в автомобілі. Механічна коробка передач. Ну, трошки, бачите, запотівші. Є плюси на ринку, що можна прийти, відкрити, показати вам салон. Ну, в даних варіантах не будемо просити ключі, але тим більше, якщо ви приїдете, я впевнений, що тут приїхали, дали вам ключики, можете приїхати, зробити тест-драйв. Не на одному майданчику нам ще не сказали там подборщикам, що от ви йдіть, не дамо вам дивитися автомобіль. Люди, в принципі, розуміють, що потрібно давати ключі від машини, робити тест-драйв, підключатися, бо це може бути реальні клієнти. Ну, люди, які наймають підбір, вони більш реальні, ніж ті, що прийшли, знаєте, можливо, просто так подивитися. А вже люди, які вже заплатили кошти за підбір, їм цікаво не просто, знаєте, за них заплатити за ті кошти, а цікаво, щоб люди купити ту машину. Ясно, що не завжди воно завжди так, як хочеться, тому що ви ж розумієте, приїжджаєш до машини по фото, по відео одне, а вживу зовсім інше. Тому така порада: перевіряйте авто перед покупкою. Завжди перевіряйте. Тобто, якщо вам потрібно перевірити якийсь автомобіль, будь-де телефонуйте за моїми номерами телефону. Якщо потрібен супровід на ринку, потрібно зарані, це вам вже зарані, хоча б за дня 3 мінімум, телефонувати і замовляти дану послугу. Напомню вам, що в суботу авторинок в місті Рівному, в четвер та неділю в Луцьку авторинок. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока, всього самого найкращого, мирного неба і удачі по життю. Всім дякую. Поставте лайк, коментар і підписочку на каналчик Шкода, що не VAG. Все. Бережіть себе. Дякую.